Добрий ранок, друзі. Добрий ранок. Так, зараз у нас 6 ранку. І я буду починати вести свій відеоблог. Навіщо? Просто хочу ділитися своїми тренуваннями і досяганням якоїсь певної мети, яку я для себе поставив, але, звісно, я вам її розказувати не буду. Тоді ви запитаєте, на що ми тебе дивимося? Щоб більше було філософія. Буду показувати вам просто біг і себе. Ну що, до зустрічі на пробіжки. Так, багато хто показує харчування. Та я теж вирішив. Це я зразу записав перший кадр. Зараз намагаюсь малиновий джем кинути в пластівці. Одна ложка, друга, три ложки досить. Я хочу трохи набратись вуглеводів перед пробіжкою. Не знаю, пишіть в коментарі, правильно, неправильно. Ну, зазвичай я не їм. Але зараз просто хочеться дуже їсти.
Так, це вже я стартанув, я підпригнув, хотів класний відос зробити, як тренди зараз в інстаграмі є, але не вийшли кадри. Це я вже розповідаю, як пробігаю 4 чи 4,5 кілометри я вже пробіг, я вже добігав до пірсу. Чому нема запису саме те, що я розповідаю, тому що поставив перехідник до мікрофону, мікрофон запирав через вітер, і звук був такий лажовий, прям сильно-сильно. Розповідав, як воно по трасі мені біжиться. Зараз якраз ви можете побачити, які краєвиди бачив під час свого long run. Це посадочки, дерева, поля, самопочуття своє розповідав, яких собак по дорозі бачив і тому проче. Ось, ну то таке. Головне, що тренувальний процес йшов своїм чередом. Ви теж можете залишити коментарі, як ви тренуєтесь на протязі тижня, там на вихідних. І, до речі, як ви бігаєте, в навушниках ви бігаєте чи без навушників. Тому що я починав бігати з навушниками, грала музика. Ну, в одному вусі в мене була музика, в іншому вже чув, що відбувається навколо. А після я зняв навушники і прям взагалі кайф-кайф, бо відчуваєш і природу всю, що навколо, як пташки співають, вітер, і це якось навіть більш мотивує, і якось ти залишаєшся зі своїми думками не те, що наодинці, а можеш сформулювати, куди тобі йти далі. Це зараз переключився кадр на пірс.
Саме дуже класна річка Дніпро тут протікає. Прям течію ви можете не бачити. Гарні види під час бігу, це головне.
Так, ну що, дорогі мої підписуни, побігав я long run, 16,5 пробіжав, якщо бути точнішим, 16,2, середній пульс 130 з копійками там було, анаеробна нагрузочка, середній темп там 5 хвилин теж з копійками вийшло, там 5:10 чи 5:12. А перші 5 кілометрів там менше, ніж за 5 хвилин, потім я знімав відосики, бігав, то там 1 кілометр взагалі там 7 хвилин, тому що постійно там зупинявся. А потім знову там по накатки по 5 хвилин, забіжав в поле, побігав в полі, побачив собак. Собаки з однієї сторони, з іншої сторони я зробив лайфхак і побіг просто навпростець через поле, і вони побачили це і не побігли за мною, тому що там була вже попереду посадочка. Ось. Ну, потім зробив кружочок ще по трасі, вибіг вже за межі, точніше в межі міста, і добігав вже по місту. І такий класний кружочок в мене вийшов. Тим самим класно завершив свій суботній long run. Завтра відпочинок буду, і в мене завершається, ну, до чого я веду, до того, що буде забіг в мене 18 травня МХП Run4Victory в місті Київ, Труханів острів. І там буду вже долати дистанцію 5 кілометрів. Які в мене бажання, мета, за скільки подолати цю дистанцію? Ну, напевно, я хочу вийти з 18 хвилин, а там буду вже чіплятися за суперників і боротися до кінця. І там будемо дивитися, хто там вийде на доріжку, точніше, навіть не на доріжку, на трасу, хто там буде бігти, бо там такий цікавий старт буде і великий вибір дистанції, починаючи від маленьких 100, 200, 500 метрів для малюків, там кілометр, починаючи з 2 кілометрів вже для дорослих, ну і навіть для дітей, і там по прогресивній ланці вже 5 кілометрів, 10, півмарафон і марафон навіть буде. Тому дуже крутий захід, обов'язково зроблю відос з цього заходу. Да. Так що, якщо цікаво, то підписуйтесь на канал і будемо разом долати ці кілометри, дистанції і насолоджуватись бігом.
Ну, до зустрічі, підписники мої маленькі. Поки в мене один підписник, підписниця навіть. Сподіваюсь, можливо, буде більше. Так, ну що, пока-пока.